Вітаю вас! В ефірі «Актуальна тема». І сьогодні ми поговоримо про те, без чого неможливе життя на землі – про воду. Її запаси на Хмельниччині подекуди унікальні, проте постачання питної якісної води, на жаль, залишається в нашому краї проблемою. Про те, як ця проблема вирішується на Хмельниччині, ми й поговоримо сьогодні із моїми гостями. Отже, знайомтеся, в студії мої гості Григорій Іванович Ващук, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації та підрядник будівництва другої нитки Чернелівського водогону Володимир Фурман. Вітаю вас у нашій студії і насамперед, Григорію Івановичу, до вас запитання. Вже скільки часу актуальним залишається проблема Чернелівки на Хмельниччині?
Практично весь час, починаючи з 1981 року, перша нитка Чернігівського водозабору працює в аварійному стані. Чому? Тому що була перша нитка побудована з експериментальних труб гніванських, це Вінницька область. Вони були як експериментальні труби, і не так багато їх завод випускав, прекратив свою роботу. Вони вложені одну нитку, це ще більше воно дає нам постійно втрати і аварії в мережах, тому що будь-який водовод повинен бути збудований з двох, тобто одна резервна, одна робоча лінія. По якимось причинам побудована щось одна лінія, яка сьогодні вона в аварійному стані постійно.
Скажіть, будь ласка, Григорій Івановичу, за цей час, от скільки аварійний водогін, скільки, власне, аварій вже відбулося на Чернелівці?
Починаючи з 1981 року, у нас вже сьогодні більше понад 400 аварій. Виникали почти, якщо взяти, то кожен місяць є авто й дві аварії. На цей час стає місто Хмельницький без води сутки, двоє, коли півсуток.
За весь цей час фінансування будівництва, ремонту, добудови Чернелівки відбувалося лише за рахунок ресурсів місцевих, з місцевих бюджетів, чи, можливо, держава теж допомагала?
Ось. На кошти на пориви, це йде кошти чисто підприємства. Один порив обходиться нашому міськводоканалу біля 80 тисяч гривень. Оце 80 тисяч, якщо ви множите сьогодні на 400, то ми маємо більше 30 мільйонів за весь час, що ці гроші були вложені вже в цей водогін, які практично нічого ж не дали, тільки забрали водогін. З 2004 року, значить, ми почали будувати другу нитку нового водогону.
Було виділено з державного бюджету біля 15 мільйонів коштів. От, і з місцевого бюджету міста Хмельницького біля 5 мільйонів гривень. За ці кошти було побудовано 5 кілометрів водогону, який зданий, який сьогодні знаходиться в робочому стані, тобто працює. Він працює, перекривається з одної лінії на другу, і він цих 5 кілометрів ми сьогодні вже з гарантією, що працюємо, експлуатуємо і знаємо, що там вже поривів сьогодні не буде.
Активно експлуатують. А от, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, наскільки складним є об'єкт зараз для будівництва? Розпочали будувати нову нитку, добудовувати нову нитку Чернелівського водогону, виділили кошти з державного бюджету, з місцевої казни цього року досить суттєві вливання фінансові. Наскільки складний об'єкт?
Ну, огромной сложности объект не представляет, но есть свои сложности, как на любом предприятии. Есть более сложные участки, есть более проще участки.
В чому складність заключається?
Ну, сложность, есть сухие участки, есть более
Заболочення?
заболоченные, скажем так, да, так по-простому. Вот, приходится воду откачивать, замена грунта, больше идет материалов на подсыпку, щебень, песок, то есть больше расходы запланированы.
Скажіть, будь ласка, а чи потрібно буде десь переходити якісь водні артерії для того, аби довести нитку, цю водогін до Хмельницького?
Переход через реку Бужок, потом есть более пониженные участки, которые само по себе представляют влажность, более заболоченные участки. Но мы их фактически уже прошли.
Пане Володимире, хоча гроші на добудову Чернелівки були задекларовані ще на початку цього року, але через низку тендерів довелося пройти, необхідно було дочекатися, коли кошти прийдуть, і вони фактично прийшли аж в серпні місяці. Чи вистачить часу для того, аби завершити задекларовані роботи?
Успеем, сделаем вовремя. До Нового года, как было
<clears throat> Я можу
Обіцяно.
предложено по тендеру.
додати, значить, кошти виділені чималі. У нас з державного бюджету передбачено цей водопровод 30 мільйонів коштів державних і 9 мільйонів це з місцевого хмельницького бюджету. Ці кошти потрібно освоїти. Дійсно, це не легка робота, вона є і по сложності, вона є сложна, і по затраті часу, і є чималі є питання по доставці труб, тому що ми труби отримуємо з-за границі. От хороші труби, но так як він працює підрядник, який виграв тендер, у нас Явір Інвест, от, то є повністю впевненість, що вони свою роботу справляться і ми вчасно здамо водопровод до кінця року.
Пане Володимире, згадайте, скажіть кілька слів про своїх фахівців, які працюють на добудові Чернелівки. Що це за люди, яка в них, ну, скажімо, який в них досвід роботи?
в цій галузі?
На данном этапе работает три команды. Думали брать четыре, но видим, что тремя справляемся. Есть специалисты со Львова. Очень высокопрофессиональная команда. Вот, работают наши. Задействованы специалисты, которые работали на первой очереди, первых 5 километров. Мы их тоже привлекли к себе в помощь.
Тобто вони вже знають всю специфіку.
Они уже знают эту специфику, да. Плюс есть шеф-мастера, которые нам поставляют трубу и ведут шеф-монтаж.
Допомагають. До речі, попередні матеріали, з яких був побудований Чернелівський водогін, вони були, на жаль, недовговічними і дуже вразливими до різноманітних перепадів тиску, поривів. З чого, з яких матеріалів будується цього разу водогін?
Цей раз ми будуємо з пластикових труб, це є імпортні труби, от, які і довговічні, і вони не буде так замулюватись сам трубопровод, не підлягають корозії. Цим самим ми будемо мати чисту воду, яка буде відповідати всім технічним нормам, от, і санітарним, і буде місто Хмельницький мати чисту, чисту воду.
Тобто вже постачання по новому водогону буде відповідати вода стандартам новим, так, які є в Україні.
Так, так.
Чи передбачена якась окремо доочистка води, чи, можливо, знезараження, знезалізнення, чи не потребує вода Чернелівки таких робіт?
Чернелівська вода у нас, сама вода вона відповідає, на що там знезалізнення, це воно робиться вже на кінцевому рівні. От, но зато ми будемо мати ще саму хорошу воду, яка вона є. У нас на сьогодні Чернелівська вода одна із кращих вод України. За те, що вона...
Тобто можемо сказати про те, що Хмельницький п'є, ну, фактично мінеральну воду столову.
Представте собі, що вона дуже чудова, хороша вода, і можна її віднести не тільки до мінеральних, а до лікувальних вод. Вона, так от я образно кажу, така вона дуже у нас хороша, чиста вода. Це не є вода з річки, з поверхневих вод. От, а, ну, у нас в Хмельницькому є і такі водозабори, є, в Полонному є водозабор, частково ми беремо з річки, та і Кам'янець-Подільський частково. От, там зрозуміло, що там йде довочистка більше. От, а в нас тут вода, вже якщо ми по цих трубах подамо, то зрозуміло, що не потрібно буде стільки додати коштів, виділяти на водоочистку.
Власне, ці труби теж не бояться і сильних перепадів температур, так? Чи вони залягають технологічно на такій глибині, що їм взагалі не страшні морози?
Ну, проектом передбачено <clears throat> прокладка труб на тих глибинах, де їм не страшно ні мороз, і також температури, повищені температури.
Проектом предусмотрено
Нагадайте, будь ласка, скільки передбачено прокласти кілометрів водогону і скільки вже вдалося зробити за досить короткий час?
6 километров 715 метров по тендеру. Уложено фактически половину уже трубы. То есть порядка 3 километров.
3 кілометрів положено, а самої траншеї прокопано більше. Я ще раз хочу підчеркнути, що дуже нам подобається, ми з технічним наглядом. І я як замовник, це перший об'єкт, на якому я почти постійно буваю. От, і, ну, радує кожен день після того, як відвідаєш роботу на Чернівському водозаборі, цих три бригади дуже прекрасно працюють. От, і, ну, претензій до них нема. З неділі буде тут у нас ще авторський надзор з проєктного інституту, і буде поставщик труб з Румунії. Так що вони є і постійно тримають під контролем.
Постійно контролюють
Контролюють, да, не тільки ми самі контролюємо, контролюють і виробник труб, і також розробник даного проєкту.
проекту. Скажіть, будь ласка, а якщо все-таки, не дай Боже, трапиться аварія на якійсь із ділянок нового водогону, чи дозволяють технології, які застосовуються під час його будівництва, зменшити втрати води? Адже в нинішньому водогоні, який експлуатується, технологічно не передбачено тих от заставок, чи як їх сказати, щоб перекрити і, скажімо, мінімізувати втрати води. Новий водогін, що дасть можливість все-таки зменшувати ці втрати?
В новому проєкті передбачено з камери переключення.
Досить.
Тобто, якщо буде на одному із участків можливий порив, ми можемо переключитися тут же на стару лінію, яка буде в роботі, ми її ж не будемо заглушити і не будемо закривати, воно буде діяти. Звичайно, це дасть набагато нам зменшення втрат води на даному водогоні.
А от, Григорій Іванович, добудова Чернелівки – це найбільший об'єкт в нашій області, наразі будується. Але окрім Чернелівки, ви згадали вже і Полонне, і Кам'янець, і Волочиськ. Ми теж маємо там водогони і маємо подекуди проблеми. Чи цього року вирішується якось там питання?
У нас на цей рік є не дуже багато, небагато коштів на ці проблеми. Чому? Тому що у нас одна проблема сама велика – це Чернівка. Через це нам виділили кошти, і ми, так як кажуть, перебрали квоту, ту, що нам положено. Но разом з тим, нам виділили сьогодні 1,5 мільйона коштів, це ми будемо повишати якість води, от ставити водоочистку, станцію знезалізення в Волочиську, там 500 тисяч передбачено, в Старокостянтинові 126 тисяч передбачено. От поставимо ту водоочистку там повністю. От, і в Полони також 500 тисяч ми на Полони виділяємо для того, щоб запустити вже повністю тих 5 скважин, які там є. Там є хороші теж скважини, дуже хороша вода. От, ну, на сьогоднішній день там дуже мощні насоси. От, ми хочемо поміняти насоси на менш мощні, тому що там не потрібно такі поставити. Оцих 500 тисяч ми вложимо, зробимо так, що там Полони вже завтра, ну, після того, як ми зробимо, пити воду з річки не буде. А буде хорошу мати воду, там прекрасна вода, прекрасні побудовані резервуари, нові скважини. От, тут також туди кошти передбачені цей рік.
Скажіть, будь ласка, якщо будувати такими темпами, як будується цього року Чернелівка, скільки часу ще необхідно для того, аби все-таки завершити і повністю запустити в експлуатацію другу нитку водогону?
Ну, у нас на сьогоднішній день, якщо ми беремо, у нас буде побудовано 14, грубо, кілометрів, тому що у нас буде економити 14 кілометрів, а всього водогін 34 кілометри. Тобто ще 20 кілометрів. Ну, як з такими темпами фінансування, то я думаю, за років два ми цю проблему вирішимо.
Пане Володимире, якщо б вам довелося добудовувати Чернелівський водогін до фіналу, як ви вважаєте, скільки часу довелося вам за постійного фінансування, аби завершити ці роботи?
При отличном финансировании, так как сказал Григорий Иванович, за 2 года без проблем.
Чи є якісь, от, власне, зараз проблеми, чи стикаєтесь ви з якимись проблемами під час будівництва, чи, можливо, фінансування, чи зараз, з огляду на те, що питання поставило на рівні держави, на рівні області, проблем немає з фінансуванням?
Ну, в принципе, благодаря заказчику, он немножко меня <laughs> хвалит, я не хочу хвалить, но проблем нет, они очень нам помогают, и решается все быстро, четко.
На сьогоднішній день у нас кошти всі на нашому рахунку. От, так що по мірі виконаних тих чи інших робіт на водогоні ми проплачуємо вчасно.
Скажіть, будь ласка, навіть якщо ввести водогін в дію, і ми говоримо про хороші, якісні труби, про запровадження новітніх технологій, залишається проблема мережі водогонів в самому місті, в самих будинках багатоповерхових. Чи передбачається, можливо, якоюсь довгостроковою програмою заміна і тих труб, для того, аби все-таки споживач отримав оту якісну, практично мінеральну воду, тому що, пройшовши через ржаві труби будинкових мереж, її якість значно погіршується?
Так. У нас на цей рахунок розроблено в області дві програми. Це програма реформування житлово-комунального господарства і програма «Питна вода України».
От. Є така програма України і є наша Хмельницької області. Цими програмами передбачено дійсно замінити дуже багато всіх аварійних мереж наших, от, і також обладнання. Ну і зрозуміло, так само в приміщеннях поміняти системи, вже які вийшли з строю чи відслужили свій термін експлуатації.
А чи підраховували коли-небудь, скільки необхідно коштів, хоча б приблизно для того, аби замінити мережі хоча б в самому місті, не говорячи вже про будинки?
Ну, в місті ми будемо говорити, якщо ми поговоримо за кошти, то в області нам потрібно, щоб замінити всі труби, це біля 5 мільярдів коштів, щоб все замінити там, все, що у нас є в експлуатації, яке воно вже не підлягає, там, ну, підлягає ремонту, заміні, щоб замінити це все. Тут всі насоси, в тому числі я маю на увазі і очисні споруди, тому що як і водопроводи, так і каналізаційні очисні споруди, у нас дуже велика проблема з каналізаційними очисними спорудами.
Нині йде мова про те, що потрібно реформувати сферу житлово-комунального господарства, і перші кроки, власне, до цього робляться. Чи, на вашу думку, прихід ефективного власника, приватного власника в цю систему дасть можливість зробити вливання фінансові і покращити якість надання цих всіх послуг? Чи все-таки постачання води, досить стратегічного продукту, має залишатися в руках держави?
Ну, це так, сугубо на мою думку, чесно на мою думку, дійсно, я би залишив би його в державі. От. Но якби знайти хорошого інвестора, хто би взявся за реформування тої чи іншої галузі, хоч тепла, хоч води, то це також було б непогано, щоб прийшов хороший інвестор, взяв все і зробив от ті роботи, які я кажу, вклав свої кошти, і ми вийшли б ще краще з цього положення.
Дякую вам за змістовні відповіді. Я сподіваюся, що спільними зусиллями нам вдасться вирішити всі ці проблеми, які є в нашому місті, і бажаю, аби Чернелівка якнайшвидше запрацювала і з вашою допомогою мешканці міста Хмельницького і гості нашої подільської столиці отримали якісну питну воду. На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що сьогодні моїми гостями були перший заступник начальника житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Григорій Ващук та підрядник добудови Чернелівського водогону Володимир Фурман. До зустрічі!